Будь ласка, скажіть вашу волю, ми можемо зробити як вам завгодно. Просили техпаспорт по одній з будівель. Просили, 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 доки не дочекалися повідомлення про рейдерське захоплення.
У березні 2021 року співробітники мерії повідомили лікарню про наявність нерухомості третіх осіб, запропонували проектовідведення. За 2 тижні попросили у лікарні техпаспорт однієї з будівель. 5 травня 2021 року самостійно пішли на зустріч лікарні та опублікували рішення на сайті мерії, все ще чекаючи на документи. Вдруге, втретє та вчетверте департамент просив документи у листопаді 21-го, лютому 22-го та липні 23-го років. На сесію Риженко знову прийшов без технічного паспорта.
Даже от скажіть, будь ласка, Сергію Анатолійовичу, дивлячись в дзеркало на самого себе, от хто займається маніпуляцією?
Хочу всім сказати, що ми маніпулюємо дуже гарно. Ті чотири листа, про які говорив начальник управління чи начальник департаменту, ні один до нас не дійшов.
Аляда, ми на вас передавали інформацію про те, що необхідно передати техпаспорт, так само, як передавали на Мечникова, але до них ми чомусь достукатись не можемо. Що відбувається і чи зможемо ми ці документи отримати?
Я вас питаю, ви Сергію Анатолійовичу надсилали ці питання, які надіслали мені, щоб він вам надав документи?
Да. Так, надсилали.
Мені ж ніхто не відповідає. Що я маю йому руки зажати в двері і забрати технічний паспорт?
Да, що
Я ж не баба Яга.
за клопотанням, яке підписано Скрипцем, було припинено акт постійного користування в 2018 році.
Ваш заступник входить до якогось міфічного рейдерського угруповання. Ну, я так розумію.
Сьогодні земля лікарні Мечникова має 200 років історії. Щоб ми не гралися тут в фокуси і зробили нормальний документ для лікарні Мечникова, який дасть змогу рятувати людей.
Якісь проблеми з будівлею К і з відсутністю технічного паспорту забороняє вам 200 років спасати людей. Ну розумієте, да?
Ви стали рабами або худобою.
Зараз ви починаєте особисто ображати, у тому числі колег, у тому числі керівників департаментів, працівників мерії, тому що у вас немає жодного раціонального аргументу.
Шановний Сергій Анатолійович, я вас закликаю сьогодні перед колегами вибачитись.
І коли до нас до хати приходять якісь невідомі люди, які прийшли в лікарню Мечникова з рулетками обмірювати територію,
Я вже навіть спеціально розбирався з правоохоронними органами, що це за люди ходять з рулетками. Так що кажуть, що це за люди? Це люди з ДТЕКу, бо то там кабель хочуть тягнути.
І сьогодні ми готові це зробити от прямо зараз, проголосувати, щоб це не виглядало як рейдерське захоплення, як 3 роки чекали, щоб подати документи, як 2 роки ще доносили документи і не донесли. Ми можемо літеру К прибрати з плану і прямо зараз проголосувати.
47 рішення прийнято. Аплодисменти.
і знайте, що на цьому вільна Україна закінчується.